Малята, зверніть увагу, як вітають один одного пташки горобчик та синичка. І нам вони шлють свої вітання. А ось білочка руденька завітала до пташок і привітала. Добрий день, голуби, добрий день, малеча. Зверніть увагу, як вона швидко-швидко стрибає, і їй допомагає в цьому великий пухнастий хвостик. Ось, ось, ось побігла, побігла. Помітили? Ось він який. Такий великий, пухнастий. Допомагає білочці стрибати з дерева на дерево. А тепер прислухайтесь, як співають пташки. Малята, ця білочка живе поряд з людьми, і до неї кожного дня на гостини приходять дітки з дорослими, обов'язково приносять їй частування. І вона їм за це дякує. Ось стрибає, стрибає так швидко, так швидко. Яка молодчинка! До побачення, білочко, до нової зустрічі!